Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися новий тиждень, кому і що принесе. Це в нас буде період з чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож давайте будемо дивитися, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Це в нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Що вам принесе новий тиждень? Для першого варіанта дуже позитивні такі енергії вийшли, коли ви зможете на цьому тижні отримати. Хтось отримає подарунки, пропозиції, поїздки, покращення стану здоров'я, можливо, нові гарні звістки до вас надійдуть, щось те, що буде вас надихати. На, на роботі всі питання будуть для вас вдало вирішуватися. І, можливо, хтось навіть отримає якусь премію або додаткові виплати. Для когось, можливо, буде у особистих стосунках, хтось отримає пропозиції, хтось отримає подарунок, а хтось взагалі такі приємні теплі почуття, коли ви відчуваєте себе в тих стосунках дуже комфортно, у вас все вдається так, як вам потрібно, і навіть ви можете отримувати більше, ніж очікували. Все загалом буде стосуватися у більшому ступеню для вас у позитиві. І ваше, ваш дім, ваша родина, ваша робота, ви можете вирішувати на цьому тижні питання в будь-якій сфері свого життя. Але ви повинні розуміти, що у вас є дуже потужна підтримка, у вас вистачить сили, вистачить ресурсів для завершення будь-яких ваших починань або мрій. Це був у нас перший варіант. Другий варіант. Так, гроб, будинок і мітла говорять про те, що, можливо, у вас десь у соціумі або на роботі будуть якісь неприємні моменти. Можливо, якісь неприємні розговори, розмови, там, хто, якісь плітки, наговори. Можливо, вам хтось навмисно буде шкодити, і ви можете стикатися на цьому тижні із перепонами, дуже такими неприємними. І ще, можливо, для вас буде таким неприємним сюрпризом, коли ви на роботі, хтось, можливо, навіть може попасти або під скорочення, або про якісь такі розмови про те, що можуть бути скорочення. Тобто до кінця питання у вас не буде вирішено, але якісь сумніви вже будуть породжені, і якісь негативні ваші думки будуть вам заважати взагалі обмірковувати свої дії. Якщо це стосується особистих стосунків, також, можливо, якісь плітки або наговори, хтось, можливо, із дальнього оточення, тобто це такі так звані друзі, будуть вам доносити якісь неприємні новини, але це не факт, що буде реальністю. Факт буде в тому, що вам потрібно цю всю інформацію дуже ретельно перевіряти, якщо ви хочете докопатися до істини. А якщо ні, то краще вимітайте ту всю інформацію і обмежте спілкування з такими неприємними людьми. На роботі поки що не варто хвилюватися, тому що це буде йти тільки на рівні інформації. А що у вас вирішиться згодом, потім будете бачити. Це був у нас другий варіант. І третій варіант для вас що? Місяць зорі серця говорить про те, що у вас на цьому тижні, можливо, проясниться ситуація щодо ваших стосунків. Там, де ви перебували у сумнівах, можливо, не знали, який вам шлях обрати, для когось, можливо, були якісь страхи щодо ваших стосунків, або до, до вашої роботи могло стосуватися, чогось ви там могли боятися або не розуміти. Тому що, що з нами робить страх? Страх породжує негативні думки. Ми їх чим більше крутимо в своїй голові, тим більше їх притягуємо, ці всі події, у свою реальність. Завжди варто відмовлятися від оцих негативних думок. Тому, якщо у вас будуть якісь сумніви щодо вашої роботи, щодо вашого особистого життя, у вас на цьому тижні прийде прояснення. Для вас проясняться певні питання. Це не говорить, що все прямо одразу для вас відкриється все, щоб ви про себе там не задумали. Ні, це говорить про те, що певні ситуації, саме ті, які вас найбільше турбували, у вас роз'ясняться. Як результат, у вас до кінця тижня будуть дуже приємні події. Для когось це, можливо, приємні подарунки, для когось надходження фінансів, для когось ну, якісь справи сердечні, де ви будете відчувати, що ви потрібні своєму партнеру, що вас кохають, що вас оберігають, вам допомагають. Можливо, саме з таких питань будуть у вас якісь прояснення, у кого були на цей рахунок сумніви. Тож, загалом вам цей тиждень якихось неприємних моментів не несе. Головне, відмовляйтеся від страхів, від образ, відкидайте його, і тоді ваше, ваша свідомість буде більше чистою для сприйняття більш позитивних подій у ваше життя. Будете притягувати більше позитиву. Тож, це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай цей тиждень, як і завжди, ваше життя приносить вам тільки позитивні події.